Нагуєвичі, серпень, 27-й день, на хуторі, що звався Слободою, малий Іван із кузні тата взяв огень і світ поніс могутньою ходою.
Нагуєвичі, цей чарівний куточок Прикарпаття став відомий далеко за межами Галичини, адже тут, у сім'ї сільського коваля, народився та вирос славний син українського народу Іван Франко.
Маленький хутір серед лук і нив, на горбику над річкою шумною. От там я в простій хлопській хаті жив, і самота, і сум жили зо мною.
Цілий світ відкрився Іванові у батьківській кузні, що стояла на околиці села.
Ходіть, люди, з хат і з поля, тут кується краща доля. Ходіть, люди, по рану, вибивайтесь з туману, в тую кузню, де кують ясну зброю замість пут.
Вогонь батьківської кузні зігрівало душу великого письменника все його нелегке життя. Цей вогонь ніс Іван Франко своєю творчістю, своїм талантом.
Після Тараса Шевченка в українській літературі не було постаті такого масштабу, як Іван Франко.
Називають його каменярем, який проклав рідному народові шлях у краще майбутнє.
Називають його титаном праці, що підняв українське слово.
Любив він дуже свою Україну.
Вона так гарна, сяє так святою чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не буде тебе, кохана Вкраїно.
Краю мій, Підгір'я ти прекрасне, я так люблю, я так люблю тебе, як зорі, що світять та не гаснуть, та так в душі моїй живеш.
Франко і пісня невіддільні.
Франкові пісні — це тиха зажура і спалах сердець, що палає над чиєюсь душою.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устанька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють
Чаром, що то запалює серце пожаром.
Іван Франко був знаний етнограф. Він збирав та записував матеріали усної народної творчості.
В одній людині поєдналися поет, прозаїк і драматург.
Перекладач і літературний критик.
Історик і теоретик літератури.
Філософ, фольклорист і мовознавець.
Етнограф і економіст.
Один із найважливіших політиків Галичини.
Ми не можемо назвати, мабуть, жодної ділянки людського духу, який би не працював Іван Франко і який би він не був великий.
Так високо оцінив його діяльність Павло Загребельний.
Франкова доля — дуб посеред поля, для звідусіль громів і блискавиць, якого вільна мучила неволя, а він не гнувся і не падав ниць.
Франкова мрія у теренах лелія, прекрасна й чиста, наче небеса, шаліє смерч чи біситься завія, вона до зір звитяжно воскреса.
Франкова віра кожен день офіра, себе усього нації своїй, і поки аж не змовкла його ліра, за неї безперестанний бій.
Франкова правда за батогом гайда, під знаменом святої боротьби, хай пропаде перевертень і зайда, повік віків із нашої доби.
Франкова сила, беркутові крила, здіймаються з низини до висот, щоб сонце їх щедріше окропило. Перемогти непереможних днів.
Франкова слава, спадкоємців лава, проваджена вогнем пророчих строф, аби устала з попелу держава уже назавжди опісля Голгоф.
Франкова доля.
Франкова мрія.
Франкова віра!
Франкова правда.
Франкова сила!
Франкова слава живе і жити буде вічно!